Земля. Земля приречена на гнів, бо гріх знівечив цілі гожі. Ще у Едемському саду упав на неї вирок Божий. Земля проклята через гріх, горя, ненависті зазнала, як Каїн Авеля убив, і перша кров на неї впала. Як перша мати на землі над сином плачучи ридала, сердечну рану у душі і наслідки гріха пізнала. З тих пір тернину й будяки земля нам родить, і в недолі хвороби несуться в роки, й постійне горе в людській долі. Наша земля – долина сліз. Тут плачуть діти одинокі, плачуть в скорботах матері, і лється кров святих пророків. Плачуть поранені серця, душі обмануті за вірність. Чи може злікувати час, чи їх залічить тільки вічність? Долина плачу і скорбот, де зрада є, і смерть, і розлука, тягар гріха й марних забот, й сердечно болісна розпука. А людство з сумніву свого живе сьогоднішнім лиш днем. Священне слово каже, що земля ця спалиться вогнем. Бо ненависть й прокляття все вона сховала й сльози многих. Колись тут плакав сам Христос, кладучи шлях до перемоги. І на хресті, що кров його з Голгофи слід у серце клала, та перемогу над гріхом земля у собі не сховала. Земля пройде, а йота ні. Священне слово незабутнє, Ісус живий, і ми живі, бо Він веде в святе майбутнє. Що нам земля, як маєм ми ми нову землю і нове небо? А поки що на цій землі нам щастя більшого не треба. Коли Ісус наш поруч є, то не страшні життя тунелі. Земля згорить, а праведних забере Він в свої оселі. Амінь.